Коли ми працюємо над кулею, головне пам'ятати, що об'єм ми показуємо не за рахунок перспективних змін, як в кубі, а за рахунок світло-тіні. От, наприклад, оце в нас, допустимо, є куля. Ми определяємо, звідки падає світло, наприклад, звідси, і ми це все розділяємо на такі частини. У нас є сама світла частина блік, потім іде світло, потім іде півтінь, потім іде тінь і в кінці у нас рефлекс. Плюс падаюча тінь, в якій теж проглядається рефлекс. Отак це все діло працює. І штрих, як правило, ми кладемо по формі або так, або так. Якщо штриха нема, то ми просто робимо тональний малюнок. До зустрічі!